В той час Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавали і купували в храмі. Перевернув столи мінялів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: написано, дім дому молитви буде зватися, а ви чините з нього дім розбійників. І підійшовши до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він ісціляв їх. І покинувши їх, вийшов із міста в Витанію і там заночував. Уранці, вертаючися до міста, він зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, він підійшов до неї, та не знайшовши на ній нічого, крім самого листя, сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: «Як це, смоковниця в одну мить засохла?» Слава тобі, Господи, слава тобі! Увійшовши в храм і вигнав усіх, що продавали і купували у храмі. Дивлячись на цю ситуацію, на різкість Ісуса Христа, ми деколи не розуміємо, чому так категорично Він чинить. Бачачи, що Господь перекидає столи мінялів, хоча вони допомагали людям, бо міняли гроші задля пожертви на храм. Однак робить це категорично, щоб люди усвідомили, що є це храм, місце для Бога, місце, де перебуває Господь, де вони зустрічаються з Ним. Якщо добре подивитися, то це відбувалося саме в притворі язичників. Це було місце в єврейському народі, верніш храмі, де міг прийти будь-хто з людей, прийти і помолитися. І саме в цьому місці продавали худобу, міняли, тобто тут стояв постійно такий гамір, гам, як на базарі. Як можна в такому місці молитися? Іншими словами кажучи, в цьому місці людей не пускали до Бога, не давали спілкуватися з Ним. Тому Ісус Христос приходить і є такий категоричний, але з іншого боку, храм вимагає певного порядку, певного тиші, для того, щоб людина могла настроїтися і розмовляти своїм Творцем. Тому храм вимагає і від нас у теперішній час відповідного також одягу, який має бути скромним і пристойним. В храмі діє дрес-код. Це є англійське таке слово дрес-код, тобто кодекс одягу. Форма одягу необхідна під час відвідування певних таких заходів, організацій, закладів і урочистостей, подій, тобто відповідність зовнішнього вигляду людини до певної навколишньої ситуації. Якщо висловлюватися простіше, зовнішній вигляд людини має бути вимагати до певного місця. Якщо ми йдемо, наприклад, до англійської королеви, то є певні приписи сукон для жінок і одяг для чоловіків, для того, щоб можна було зустрітися з нею. Скільки більше є храм, де живе і жде нас Цар царів, Христос.
В Новому Завіті Христос каже: ви є також храм Духа Святого. Дух Святий перебуває в людині. Людина є цим храмом. Ми хрестилися в ім'я Пресвятої Тройці, ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Людина стає храмом Бога. Ми постійно сповідаємося, причащаємося, приймаємо тіло і кров Господа Ісуса Христа. З великою пошаною ставимося до святих тайн, до кивота, до свідомі того, що там перебуває Христос. І коли причащаємося тіла і крові Господньої, Господь знову і знову перебуває в нас, і ми стаємо живим кивотом, який носить Ісуса Христа. І тому, подібно до Нього, який впорядковував Єрусалимський храм, ми мусимо впорядковувати і себе, особливо своє власне серце для зустрічі з Творцем. Дуже часто ми в часі молитви, в часі служби Божої чи особистої молитви щось продаємо чи купуємо, залишаємо якісь справи, і вони нам не дають до кінця зустрітися з Творцем. Наче й своїм Богом у храмі чи часто особистій молитві, всередині в нас є певний такий базар. Отже, маємо бути, як Ісус Христос, категоричні на різні такі речі, щоби навести порядок в тому місті, де має бути храм Святого Духа. Якщо ж подивимося на другу частину сьогоднішньої Євангелії, то ми побачимо якраз саме річ про цю смоківницю. Лише небагато з тих, хто чесно читає Біблію, не погодиться з тим, що це важкий уривок, тому що ми повинні підходити до цього уривку, маючи певні щире бажання з'ясувати істину, що лежить за тим смисленням для нас сьогодні. Історія наведена є також і апостола Євангелиста Марка, але з однією історичною відмінністю. У Матвія смоківниця засохла відразу на очах. В грецькому тексті це паракхмена. В Марках з деревом нічого не трапилося в цей момент. Лише наступного ранку, коли учні проходили цією самою дорогою, вони побачили, що смоківниця засохла до кореня. Необхідно знати, як росте та плодоносить смоківниця, адже смоківниця була найулюбленішим деревом в Юдеї. Обіцяну землю малювали як землю, де є пшениця, ячмінь, виноградна лоза і смоківниця. Це ми навіть можемо прочитати в Второзаконні 8 главі. Гранатні яблука та смоківниця були серед тих скарбів, які розвідники, доглядачі принесли з собою на доказ багатства та родючості землі. Це ми теж читаємо в книгі чисел в 13 главі.
У кожній частині Старого Завіту є картина світу з процвітанням. І в цій частині завжди є смоківниця. Смоківниця – це є символ родючості, миру та процвітання. Якщо ж подивитися на саме дерево, то воно є дуже гарне. Його стовбур може бути до 1 метру в діаметрі, а висота приблизно від 4 до 6 метрів. А розмах його товстих гілок може сягати від 7 до 9 метрів. І тому його цінують за його, зокрема, тінь. Наприклад, на Кіпрі смоківницю ростуть біля дверей будинків, і в їх тіні можна знайти прохолоду у спекотні дні. Часто смоківниці ростуть коло криниць чи колодязів, і одночасно можна знайти де воду і тінь. Часто тінь смоківниці служила людям місцем для усамітнення, певної молитовної роздуми. Ось чому, наприклад, Натанаїл здивувався з того, що Ісус побачив його під смоківницею. Це в Івана в першій главі 48 стишок. Але тут ще важливо зазначити, що смоківниця, як вона плодоносить. Смоківниця – це єдине дерево, яке приносить врожай два рази на рік. Перший свій врожай зростає на старій деревині, на старих гілках. На початку року на кінцях гілок з'являються такі маленькі зеленькі шишечки, які називаються пагім, і з них потім виростають смокви. Ці фруктові бруньки з'являються в квітні, але вони ще зовсім не їстивні. Листя і квіти розпускаються поступово. І ще одна унікальна така особливість смоківниці – вона одночасно вкрита і листям, і плодами, і квітами. Колись вони вже починають більше набирати, проте варто пам'ятати, що жодна смоківниця не плодоносить будь-коли, наприклад, у квітні. Це зарано. Після цього весь процес повторюється з новою деревиною, тобто з новими гілками, і врожай настає вже у вересні. Ця історія є неймовірна тим, що з двох точок зору. По-перше, тут йдеться про дерево, вкрите листям і квітами. Ісус прийшов до нього в Єрусалим, коли йшов на свято Великодня. Великодень припадає на 15 квітня. А це сталося за тиждень до Великодня, тобто час, коли немає плодів. Друге, Ісус почав шукати смокви на дереві, на якому ніяких смокв не могло і бути. І Марко зауважив, бо ще не час було збирати смокви. Це і Марка в 11 главі. Деякі коментарі знайшли це пояснення у Євангелії у Луки. Там йдеться про смоківницю, яка не приносила плоду. Садівник вже двічі благав господаря відкласти порубку, і двічі господар ішов йому назустріч, але й після цього вона не залишилася безплідною, тому була винищена. Якщо добре це все розібратися і осмислити, то можемо зрозуміти, що Христос прийшов і прокляв те дерево, яке не приносило плоду, яке не могло принести плоду, бо ще було йому не час. Але скільки більше Божий гнів буде до тих, що була можливість принести плід, і дерево було плодоносно, але не приносило. Ми бажаємо, як то кажуть, все і одразу отримати. Але, женучись за світовим багатством чи за потребами щоденними, маємо пам'ятати, що ми також маємо дбати про власну душу і приносити плоди святості. Свого часу є така притча, що один жив дуже мудрий старець, який завжди радо приймав мандрівників у своїм маленькому храмі у горах. Він ділився своєю мудрістю і вченням з кожним, хто шукав істини та духовного просвітлення. Одного разу до нього прийшов молодий мандрівник, зажерливий такий та нетерплячий, який більше думав про себе, про свої такі насущні потреби. Але щось його штовхнуло шукати і духовного. Він запитав старця, як швидко я можу дізнатися всі таємниці світу і досягти внутрішньої досконалості. Старець посміхнувся і запропонував цьому молодому чоловікові провести день у храмі, а наступного ранку повернутися за відповіддю. Протягом усього наступного дня молодий цей мандрівник займався різними молитвами та вивчав стародавні різні свитки у храмі, сподіваючись знайти всі таємниці Всесвіту. Він був неутомний та повний ентузіазму. Наступного ранку він повернувся до старця та з нетерпінням запитав: «Я провів цілий день, але так і не знайшов відповіді. Де ж схована істина?» Мудрий старець відповів: істина не може бути знайдена за один день, так само, як і храм не може бути збудований за один погляд, чи оглянути весь храм одним поглядом. Пізнання та духовне просвічення і зростання – це постійний шлях, який потребує терпеливості, покори та постійного прагнення до пізнання. Так само, як і мудрість, зберігається в кожному куточку храму, істина знаходиться через досвід та внутрішнє пізнання. Пройдіть цей шлях з відкритим серцем і розумом, і ви знайдете мудрість, яку шукаєте. Молодий мандрівник зрозумів, що він шукав істину, і це не є миттєвий процес. І з того часу він став слідувати вченню старця, щиро прагнув до духовного просвічення у своєму житті, не зупиняючись. Але шукаймо і ми цього просвічення у Творця духовної мудрості, так, щоби наша смоківниця нашого духовного життя принесла плоди, і коли Христос прийде, ми могли ці плоди Йому показати. Амінь. Слава Ісусу Христу!